Хаюшки, усім добрий день, бо я вже не знаю, як вітатися. Мене давно не було, е, ви вже знаєте, що це для мене норма, бо в мене куча діл. І, ну, ви спитаєте, чого, які діла? Ти що, зовсім вже, вже ж канікули. Ну, канікули, але тут мені в школі таку діл- ділову вигоду предложили. Ходити на інформатику на канікулах кожен день. Так що, м- ну мені нормально, бо я там вже кучу ігор зробив. На, ні, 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 ні. Десь п'ять ігор зробив вже. Скричу, Карл. Ну, так, то добре. Встановлюємо на нормал, а якщо що, це такий чіт. Е, щоб нам бабусік з дідусем не мішали. Я вже тут, поки ви не бачили, чуть-чуть за секретиком пройшов і. Цей, господи, як його? Пройшов концовку і на вертіки, і на лодці, так що я тут вже профі. І зараз я хотів би м, дещо зробити. Мені зараз потрібен шокер, щоб пройти всяке е, в рум. Так, зараз я вам покажу, тут є такий такий прикол. Чесалка для спини дуже сильно до... виручає, коли спина болить. Отака от чесалка для спини. Ти от сюди от становишся, отак от, диви. Дивіться, отак от спиною становишся, табаєш на рычаг і. Уй! О, як добре чеше, я вже провіряв на собі. І на, і на бабусі з дідусем вони вроді добре відреагували. Так, ти що за чучело? Ну, це якесь чучело манчучело, так що нічого. Ай, так, що ж мені треба? Зараз ми будемо з вами збігати через цей. Е, зразу давайте дверку відкроємо. За... Будемо. Дідусь. Дідуся нема. Будемо збігати через дверку, бо гелікоптер, нам, нам гелікоптер не треба. Сьогодні буде. Тут нічого нема, тут нічого нема. Так, в мене є така тактика. Все, що мені треба. Ой, дідусьонок, що ти тут робиш? Таке питання, що ти тут робиш? Я зараз просто мені. Ну, я дуже хочу отримати, так що зараз мені що робити? Зараз я кажу дідусю, хай йде за мною. За мною. Дідусь, ти що? Во, нарешті. I see you, ну, в принципі, давай, давай, дідусь. Шевели ногами. В тебе вони вже старі. Давай. Дедушка, давай, іди, іди.
Давай, давай. Тобі. Тобі ще довго за мною йти. Давай, давай, давай. Іди, іди, іди. Я таку гру прикольно придумав. Тобі треба чесалка для спини, я це знаю. Так що йди сюди. Вот диви. Становися вот так от. О, давай, іди, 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 іди. Вот так от, да. Правильно. Путь! Зараз почекаю, тобі спинку порівняю. Ить, ить. Ить, ить, давай, давай. Оп, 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 оп. Все нормально. Так, давай. І зараз можеш віддихати з кайфом. Во, да, добре. Тільки ти тут тро... Е... Я в тебе ключик заберу, він такий сяючий тут. Ой, а що з тобою не так? <laughs> Дідусь, спаси! Бабка, допоможи, тут дідусю погано. Він тут застряг трохи. Може, тобі ще треба чес... е, чесалку для спини? Ить! Та вроді нормально йому. Добре, хай так буде. Дідусь! Ольо! А! Ні! Ні! Добре, у нас є security key, так що ми можемо зараз добре пройти. Як думаєте, мені знімати ту Грені? Чи, чи може не треба? Вона нам... Так, ви мені чогось не пишете, що знімати. Я, я хочу знати, що мені знімати, бо я не понімаю стапе. Ай, добре. Baby Shark, здорово. Зараз шукаємо шокер. Тут картина. Все, що, все, що треба, але не те, що треба. Тут є все, що треба, але не те, що треба. Все, що нема. Все, що можна, але не те, що треба. Так, дідусь в нас перезаспавнився. Тут у нас нічого. Тут у нас. І, до речі, напишіть мені, що ця штука робить, бо я не понімаю щось. Такс. Е, не понял. Тут у нас треба save key. Опа, нам. Але ось ця от штука нам не потрібна зараз буде. Так що я її тут залишаю. Мені зараз потрібна для дверки. Ой, дідусю, добрий день. Тобі ще раз спинку почесати. О, ось ця штука. До речі, до речі, зараз давай. Почекайте, я заюзаю ключика. Тут можна просто відкрити. Я поки що заюзаю ключика і сюди його пихну. О, як же по... як же фартануло. Е, дідусь, добрий день. Зараз. До речі, я ще бабку не бачив. Де вона там? Стоїть, лежить. Так, зараз нам треба за... зайти сюди і подивитися, що тут у нас. Ага, о, як же добре. Ми її зразу вставляємо.
Треба ще подивитися, що у Бейбі Шарка. Так я того малого називаю. І мені зараз треба шокера. Шокера дуже треба взяти. О, щипчики. Щипчики нам теж треба. Зробити кусь. Кусь. І, в принципі, щипчики нам більше не потрібні. Але, але я, я навіть не знаю, де, нам, де мені зараз можна знайти шокера. О, як же добре, як же добре, йош. Ю, як же добре, ну я не можу. Може, може поміняємо рішення. О, бабка, добрий день. Так. Бабка, відійди, мені тут треба. Хм. Ну, нормально. Зараз можемо зразу взяти дробаша. О, я, я електрик відрубив. Так, де тут в нас е, взяти ото? Вот тут. Зараз тоді візьмемо дробаша. Stun gun. Бам. Бам. Все, малыш, іди сюди, зараз тебе застрілю. Давай, малыш. Бам! Ой-йоу. Тобі буде зуби почистити. Чи щось, чи хоч щось почистити. Добре. Ну. І куди ж мені той, того дробаша дівати? Я знаю, я хочу зараз того дробаша положити на стіл. Хай він там лежить. І зараз ще кухню чекнем, бо, я, бо ніхто не знає, що там є. А дробашок нам ще пригодиться. Бам. Ага. Ммм, які ж ми багаті, як же багато всього. Опа. Це нам не потрібно. О, дідусь, ти прям молодіжний, господи, як ти добре ножку положив. Ти прям молод... ти прям молодіж, але наша тобі трость в крові? Тобі ще раз чесалку для спини треба. Ну йди сюди, зараз тобі зроблю чесалку для спини. Вот моя нова чесалка для спини. Так що зараз підеш сюди, йди сюди давай. Так. Дідусь, давай. На. До побачення.
Зарядимося. На всякий пожарний. А зараз я не знаю, що, мені, що навіть можна зробити. Я вже все, що можна було чекнути, чекнув. Ага, а мені ще треба то. Давайте піднімемося сюди, подивимося, що тут є. Це для, це для лодки. Ну, у нас є майже все, що треба для лодки. Тут є патрончики. Для гелікоптера, ну серйозно. Все, що є для всіх концовок. Але не для того, якої мені треба. Ну прям серйозно. А! Больно. Так, я пам... я пам'ятаю, що десь бачив ключика. А де не знаю, бо ключика нам зараз трохи треба. Щоб в шолом піти. Де я бачив ключика? Я... Де я бачив ключика? Я не понімаю. Стоять. М'ясо. А ви, до речі, не знаєте, що можна з м'ясом, з м'ясом зробити? Бо я теж, бо я щось не знаю. Де заюзнути можна м'ясо? І де я бачив той ключик? Слендерінки нема. Дивіться, щоб переплисти оце болото, мені треба зараз ключика. Щоб відкрити ось цей вентиль, який тут. У нас тут карти... У нас тут картинка є, яка нам мені зараз взагалі не треба. І де мені достати? Стояти. Що там блищить на другому поверсі? Що там блищить на другому поверсі? Десь тут. А так можна? Чи не тут? О! О, дід! Там щось очі якісь такі. А що в нього з очима? Хто мені скаже? Бо я щось трохи не врубаюся. Дробаш в мене є, але я не хочу його юзати зараз. Але я хочу зараз чекнути коробочки. Що тут у нас є по коробочках? О, там газолін, а нащо нам газолін? Та давай, господи, від- відбирайся. Нащо нам газолін треба? А нащо нам газолін? Хто мені скаже, нащо мені газолін? Та що це таке? Так, мені зараз треба. По... А що відкривається? Мені зараз треба лом.
Що це за door locker і що він робить? О. От що мені робити? Де мені взяти того ключика? Я ж його десь бачив, а де? То- Ну, друзі, ну скажіть мені, де мені взяти того ключика? Я не знаю. Я просто. Я десь бачив той ключ. Давайте з кракеном хоча б привітаємося, якщо нічого робити. Заодно і тут чекнем, може, щось є. Там може бути. м, О, добрий день, кракен. Держи. Корм. Так, е, кракена ми покормили, і зараз треба знайти ключика. А де ми того ключика бачили, я ніхто ніколи не буде знати. І я вже, здається, чекнув вже всі місця, де може бути той ключ. Та що ж тут за баги такі? Де може бути той м, ключик, я вже всі місця чекнув. Та що ж це було? Що воно за баги? Я просто не понимаю. Ну, де? Ну. Де ж може бути той ключ? Кажіть мені. Я вже тут все обійшов і підійшов. Може, на третій поверх піти. Та ви серйозно? А що тут було? Та ну ви серйозно, ну бабка, чого ти мені не сказала? Мені так був, був, був потрібен ключика. Все, тепер йдемо до малыша. Малыша бебіша. Йдемо до бейбіша. Ой, точно. І крутимо крутілку. Все, ключик нам більше не потрібний. Все, вода спустилася. Можемо проходити. Будь ласка. Логом. Ну, для концовки з дверю доволі нормально. Так, в принципі, я, я навіть не знаю, що. Зараз. Так, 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 я походу придумав. Зараз можна відчепити ось ці дошки ломом. Щоб вс- для повного щастя. А ще для повного щастя мені треба знайти шокера. Падло кей. Я не знаю, де може знаходитися все, що нам треба. Ой. Я просто зараз не розумію, для чого треба ось той door locker. Бо. Бо-бо.
І зараз дробашик в мене є. І зараз я хочу що зробити? Відкрити коробочку на першому т- поверсі, і хай там буде шокер. Хоча наш, нащо мені шокер, я не знаю. Хай там буде ш... Тут шокер. Ну нащо мені шокер? Серйозно. Але шокер, в принципі, прикольний. Зараз можна ще коробочку на третьому поверсі відкрити, якщо вона тут. Коробочка. Ти тут? Ти тут. Іть. Іть. У, як добре, я не можу. Знаєте, що, ця- що ось ця от е, штучка робить? Зараз я вам покажу, якщо встигну. О, дивіться, ось на цій дверці є ось ці от цепі. Правильно? Правильно. І зараз ми біжимо сюди. Отак от біжимо, біжимо. Вставляємо. Крутимо. Біжимо. Будь ласка! Воно відкриває це. Я вже можу збіж... збіжати, але мені треба один padlock key. Будь ласка, padlock key. А, я знаю, я знаю. Почекайте. Ра... А, мені... Ну, добре, давайте я візьму шокера. Чогось мені. Мені зараз потрібен шокер. Вот он. Ось він. Все, погнали. І не для того, щоб чесати спинку бабки або, або діда. Ні-ні-ні, це не енергетик. Так що зараз, е, якщо що, енергетик я дико осуждаю. Так що зараз можна піти собі, як захочем, сюди і сюди. Все. Перемога. Хоча ні, ні, ні. Заходимо, йдемо сюди. Мені треба щипчики. Бам. Давайте е, це ж я залишу тут. І зараз мені треба ще щипчики. Ай, больно в нозі. Зараз біжимо за щипчиками. Якщо я. Да-да-да, ось вони щипчики. Погнали. Будь ласка, пи... хай той padlock key ха- там буде. Суд... Якщо там буде padlock key, то це перемога. Все. Тихесенько. Робимо кусь і кусь. Padlock key! Це пере... Все, перемога. Я зараз на ваших очах пройду цю грені. Сюда, padlock key! Але, але, я так думаю, що padlock key це найважливіша частинка для концовки з дверми і концовки з цими. Ну, ви поняли, з лодкою. Відкриваємо замочок. Все, звалюємо.
Собі тихесенько звалюємо. Може, буде якась анімація? Не буде. О, машинка. Хе, куди він, він дівся? The End. Все, друзі, перемога! І я е, тепер офіційно пройшов другу Грені. Так що, друзі, я ж на цьому буду відосик закінчувати. Усім тоді, друзі, до побачення і пока-пока.